Привітик! Вже зовсім скоро, з 24 по 28 березня, проходитиме четвертий етап Олімпіади з інформаційних технологій в місті Луцьк. Ця подія дуже важлива для мене, тож я хотіла би поділитися з вами своїми спогадами. Бажаю вам всім приємного перегляду. Привітик! Зараз я в школі, в кабінеті інформатики, готуюся до олімпіади, виконую різні завдання, повторюю, можливо, щось нове роблю.
Так, от нам діаграма.
Чула оцю пісню і, якщо чесно, мені стало трошки сумно, бо я вже в 11 класі і по факту це остання така олімпіадний рух. Можливо, в університеті буде якісь олімпіади, але це вже не той вайб. І насправді я буду сумувати. Це дуже крутий досвід. По крайній мірі, в Ужгороді був. Подивимося, як буде в Луцьку. Привіт, так вже субота, і я знову ж таки продовжую готуватися до олімпіади. Залишилося вже дуже-дуже мало часу. Зараз 12:12.
І вчора було 12:12.
І вчора.
Коли ми робили ці завдання.
Завтра олімпіада. Якщо чесно, дуже переживаю. Я в минулому році не настільки переживала, як в цьому році. Хоча дивно, бо, типу, здавалось би, в мене вже є досвід, я вже була, я вже знаю, як це всі діла. Але ні, я ще більше переживаю. Зупинилися.
Кременець.
Кременець.
Город. Скоро Луцьк.
Вже годинка, годинка. І все.
Ну, чуть більше.
Олімпіадний рух.
Олімпіадний рух.
І турнірний. Приїхали. Ідемо на відкриття. Всім привіт.
Дивись туди.
Вау. Давай, давай обзор.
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 Пакет. Ну, модний. Так, що тут? О, новий дизайн. Боже, боже.
Ого.
Олімпіадний рух.
І футболочка, ну який розмір? Оверсайз.
Оверсайз. Наскільки over? Не, кстати, не очень великий.
Ну це більше, ніж в мене.
Який це?
Я не знаю, не пишу. Ну, це десь М.
Ну, наверное, не М всім видавали.
Луцького національного технічного університету, щоб розпочати четвертий етап ювілейної 10-ї всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Доброго дня всім присутнім.
Бажаю всім гарного настрою, І щоб всі отримали задоволення від написання цієї олімпіади.
Всім привіт! Вас вітає Хмельниччина. Я бажаю вам всім запам'ятати ці спогади на все життя.
Мене і баби, падай зі мною кульбаби, цілого життя нам мало.
Спочатку подякувати цьому дуже чудовому краю, цьому місту.
Перший день пройшов дуже добре. А тепер, можливо, завтра і післязавтра будуть завдання, будуть перші тури. Йдемо. Я вже в ЛТУ, іду в зал і скоро буде вже перший тур. Я в шоці.
Що таке?
Переживаєш? Переживаєш, я не знаю, що таке це.
Знімаємо фільтр. Значить, от автомат, він тільки почав працювати.
Написали олімпіаду.
Написала.
Написали. Ручку. Гуляємо по центру. Ла-ла-ла-ла. Паровозик, конечно, да, добавляю сценарій. Називається парад планет.
Жорж клапочка.
Пам'ятаєте, коли було, коли ми прийшли сюди вже як темно?
Ми не їдемо.
26-й автобус. Привіт, сьогодні вже другий день. Вже зібралися, скоро будемо їхати. Ми, до речі, перша група. От, нас розділили на дві групи. Перша група їде раніше, друга група пізніше, бо у нас дуже багато учасників, і щоб ми не були в ліпльошку, олімпіадний рух, хто знає, той знає. Тому нас розділили. Багато хто говорить, і я скажу, що тут просто потрібно удачі. Тому подивимося. Другий тур.
Але
Як тобі другий тур?
ну, може бути, може бути.
Де ми в Луцьку знаходимося? В дуже прекрасному місці.
Зібралися всі.
О, як багато людей. Супер. Всім привіт. Я бачу більше рук, ніж дві.
Так що тому за тебе. Я тут не. Вона даже.
Що це у нас?
Що це у нас? Це у нас сніданок.
День апеляції. День результатів.
Це не день апеляцій, день результатів.
<laughs> Це день апеляції.
Дивіться, вони там майстерні.
Ось там папочці теж.
Хвиля нашого чудового з вами дійства, і ми маємо її провести лаконічно, позитивно і результативно. У нас буде визначено три аудиторії, де буде проходити апеляція.
Йдуть брати наші результати. Боже. Просто я не можу. Що нам робиться?
<laughs> Я не знаю. Олімпіадний рух.
Олімпіадний рух. Ні, ми щас реально перекотимося.
Оп, є, це, оп. Ой, тут теж заливає.
Опа. Оце сходи.
Дай червоно закручує саме в цю сторону. А, тут не можна. От дивись.
Головне не завтикати хоча б один раз.
Гаряче.
Подгончик, смаколик.
Може, це типа термо?
Вечеря тільки така.
Хава в мене прямо з рук, дресирований павук, батька босих павуків, дині мухи, комарів.
Піні.
Ми прям інтелігенція.
Просто поставив на певно.
Хто своєю мужністю і незламністю довів, що українці нація шість учасників. І кожен намагався швидко і вправно розв'язати завдання, застосувати знання на практиці.
А ну давай.
Power, power back. Power back.
Шик.
Супер.
Це ті, хто знайшов тих друзів, з якими ви, може, навіть підете у вищу школу, у роботу якусь айтішну, і будете таким чином покращувати свій життєвий шлях і оточувати себе позитивом, створювати екосистему навколо себе, як сьогодні ми маємо у цьому чудовому закладі. Дуже дякую, Ірина Михайлівна, за те, що зробив університет. На один крок попереду. Повірте, те, що ви робите, додайте туди програмування, будете в команді IT компанії найкраще. Точно. Я всім бажаю.
Воїнам Збройних сил України за можливість почувати себе у безпеці. Четвертий етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій оголошується закритим.
Вітаємо. Краще. Все, дочь. Не мучайся, батон. Маша, ну.
Ты такая красивая с этой слезкой и с розочками.
Така вийшла там на це.
Всех сторон. Боже, какая ты красивая, с цветами. Вообще еще раз.
Ось і все. Четвертий етап 10-та, для мене вже другої всеукраїнської олімпіади з інформаційних технологій завершено. У мене диплом третього ступеня. І як ви зрозуміли, що мені не вистачило лише одного балу до другого місця. І, звичайно, я дуже засмучена. Я розумію, що насправді це не мій результат, і я могла набагато краще. Навіть перше місце насправді так і недалеко. Але на той момент, як сталося, так сталося, значить, мені потрібен був саме такий досвід, і, можливо, в майбутньому я буду згадувати, що Так, тобі потрібно було саме такий досвід, щоб досягнути чогось більшого в майбутньому. І також я отримала ще special диплом, який називається «На лінії вогню». Мені ще за нього подарували подаруночок. І насправді назва цього диплому, вона не просто так, адже в минулому році, в цьому році я ходила на апеляцію. В минулому році це було без змін, але, можна сказати, як плюсиком я познайомилася з прекрасними журі і з головою журі. І якщо ви бачите це відео, передаю вам привіт і дякую вам <laughs> за підтримку. От, і цього року, коли, знову ж таки, я отримала результати і дивлюся, в мене там з одного офісу, з Word дуже мало балів. І я розумію, що якби я не хотіла, я, повірте, я дуже не хотіла йти на апеляцію, але я така, ну, блін. І пішла я все ж таки на ту апеляцію, але насправді <laughs> я дуже довго в коридорі стояла перед тим кабінетом, куди заходити і там писати апеляції, і знову ж таки я дуже довго думала, йти, не йти, адже після минулого року я розуміла, що насправді просто так ходити не варіант насправді. І проблема в тому, що я не знала критерії, і я думала, що насправді мені знизили там за оформлення, але оформлення, ну, я не знаю, цього року реально дійсно критерії були жахливими, як на мене, бо завжди функціонал набагато більше балів, і там реально йде різниця між оформленням і функціоналом. Функціоналом завжди набагато важче його зробити і набагато більше часу потрібно прикласти. Все ж таки, я пішла вже на ту апеляцію, хоча лишалось там 10 хвилин. І коли я вже пішла до журі, вони все ж таки мені сказали, що так, там були проблемки, технічні проблемки, і на моєму комп'ютері все працювало. І вони додали мені 5 балів. Я думаю, що вони чисто символічно додали 5 балів, не впевнена, що за критерієм. І якраз таки думаю, що, можливо, якби вони дали мені 6 балів, в мене було би друге місце, але, ну, не судьба мені. І також, порівнюючи себе з минулими роками, я розумію, що насправді я дуже змінилась, я виросла, і багато речей для мене стали краще зрозумілими. От я вже почала усвідомлювати насправді дуже багато речей. Коли усвідомлення приходить, я розумію, що ага, воно насправді дуже легке, і воно там звідти взялось, то звідти, і того воно так, чого воно так, так, так. І насправді дуже круто це усвідомлення. За оці пару років, коли я їздила на Олімпіаді, просто я колосально змінилася. І набагато в мене став кращий рівень. Навіть можу порівняти себе з минулим роком по балах. Я набагато почала більше розуміти бази даних. Мені дуже сподобалися насправді бази даних. Я маю на увазі не запити, бо запити це просто. В минулому році я теж їх розуміла. А от форми, звіти, то це прям минулого року, це прям вау, відкриття для мене було. Я знайшла аккаунт Дмитра Покришня, який він дуже круто пояснює. Я побачила такі нові функції, я просто була в шоці від них насправді. І бази даних я дуже полюбила. Так само, як Excel, мені він став більш зрозумілішим, ніж минулий.
А цього року мені знову ж таки це усвідомлення, і мені набагато простіше було вже робити ці завдання. Особливо 365 офіс, це просто must have. Excel, там різниця колосальна, там такі формули, що замість 5 формул, які в одному реченні, можна замінити це все одною формулою. І ще дуже важливий аспект, чому мені подобаються ці олімпіади. По-перше, це можливість подорожувати, адже в минулому році, в цьому році ми бували в таких містах, де я раніше не була. В минулому році це в Ужгороді прекрасному, ще й попала весною, коли почали цвіти сакури і магнолії, а цього року в Луцьку. Другий аспект – це познайомити з людьми розумними, веселими, з якими ти на одній хвилі. Це таке ком'юніті, яке також тебе розуміє, я їх розумію. Ми класно проводили час в гуртожитку, грали різні ігри, спілкувалися. Це прям класні незабутні враження. Я щаслива, що я мала змогу потрапити на цей етап, мала такий досвід, ще й здобула призові місця. А це взагалі супер, особливо з маленького міста, де перед мною, мабуть, 10 років тому, можливо, хтось був і то без призового. Тому це дуже круто. Ну і на завершення я хотіла би подякувати всім людям, які приклали до цього участі, які зробили оцей досвід найкращим. Перш за все, я вдячна моїй мамі, моїй викладачці Loran_mariia Надії Борисівні за підготовку, за витривалість, за витримку, яку вона проходила, підготовуючи мене. Дякую їй за цю кількість знань, яку вона мені дала. Я без неї би не впоралася, я дуже-дуже вдячна за її підтримку, мотивацію. Це для мене дуже-дуже важливо, і я її дуже сильно люблю. Також я хотіла би подякувати організаторам, які створили цю олімпіаду. В мене була можливість туди потрапити, і що зараз офіційно зробила, бо після ковіду олімпіади цих не було, і зараз знову повернула. Це дуже круто. Я вам дуже дякую, що насправді я могла проявити себе у цій сфері, позмагатися, поспілкуватися, познайомитися з новими класними людьми. Також дякую якраз таки учасникам, людьми, з якими я познайомилася. Мені з вами дійсно було цікаво і весело проводити час. Дякую за журі, за їхню роботу, за голову журі, який створив цю олімпіаду, за журі, з яким я познайомилась на апеляції. І також дякую вам, хто додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підтримуйте мене, поставте лайки, напишіть коментарі будь-які ви хочете, які ваші враження від цього влогу. Не забувайте підписуватися на канал, ставити колокольчики. Я бажаю вам всім гарного настрою. Можливо, до зустрічі!